Предстоятель Помісної Української православної церкви, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній разом з архієпископом Дніпровським і Січеславським Симеоном та іншими представниками Православної церкви України відвідали Кам'янське. Міський голова Andriy Bilousov представив проект нового сучасного духовного центру з храмом, який планують побудувати по вулиці Сергія Слісаренко на базі громади Козацької церкви Пресвятої Покрови. Також міський голова в присутності митрополита Епіфанія передав ієромонаху Феодосію свідоцтво на право власності на приміщення, де буде побудований центр.
Ми взяли на себе зобов'язання зробити так, щоб ця будівля стала власністю безпосередньо нашої громади. Тому я сьогодні хочу вже передати, з вашого дозволу, отцю Феодосію, це вже свідоцтво на право власності цієї будівлі. А також ми хочемо побудувати на цій території духовний центр.
За віддане служіння Богові і Україні та жертовність в захисті добра і правди митрополит Епіфаній нагородив міського голову високою церковною відзнакою – орденом святого великомученика Юрія Переможця.
Ви долучаєтесь до великої благородної справи. Ми досягнемо перемоги, в Україні запанує справедливий мир. Це незворотній процес, цей процес триває, тому кожна така добра справа є ніби цеглинкою в фундаменті і в розбудові єдиного тіла.
Велика подяка вам, Андрій Леонідович, за те, що сьогодні відродження церкви української завдяки вам набирає нових обертів.
Також делегація священнослужителів відвідала новий центр психологічного здоров'я та реабілітації. Митрополит Епіфаній особисто провів освячення центру і разом з міським головою відвідав бійців, які проходять тут лікування та відновлення. Предстоятель Української православної церкви наголосив, що Кам'янське мотивуватиме й інші міста України у створенні сучасних центрів реабілітації, адже на сьогодні це дуже важлива та необхідна справа.
Є велика потреба, найперше, в моральній, духовній підтримці. Такі центри є дуже важливими. Тому я вдячний меру, який доклав багато зусиль. Все залежить від керівника. Якщо керівник на місці відповідальний, то звичайно, що разом можна творити такі чудові проекти. Єдині проекти, це в області перший такий вдалий, прекрасний проект.
Так, це перший початок.
Я вірю, що в майбутньому по Україні будуть всюди, в кожному містечку, місті, навіть і в селі, при амбулаторіях будуть відповідні кабінети, але ви такі є лідером. Звичайно, що це почесно, коли ми на всеукраїнському рівні практично сьогодні звершуємо освячення. Тому ви маєте прекрасні умови, я б сказав, найсучасніші європейські, тому дай Бог вам сили, наснаги і терпіння.